Що, комбайнери, всім привіт! Геморойчик починає помаленьку складатися. Як бачите, так складається, що вже травою заріс по коліна. Вже скоро, в принципі, жнива. Роботи не початий край ще, але що вже було зроблено, це залетіла коробочка на своє місце, поки що просто наживлена, і залетів вже відбійний бітер. Він ще, правда, не прикручений, але це зараз хочу цим всім зайнятися. Також по кабіні треба поприбирати. Хочеться там встановити магнітофон і двоє колоночки, я думаю, зайвими не будуть. Побачимо, як це ще організувати, якщо чесно. Також хочеться встановити додаткові фари ось сюди зверху на кабіну. А ну підкажіть, які порадите, які можна поставити, щось таке більш-менш нормально. LED-балки не хочу, кажу зразу, вона не світить так, як потрібно. Потрібно так, щоб було видно ось тут перед жаткою, тому що це штатне світло, воно в принципі світить непогано, але виходить так, що за мотовилом не видно, що там робиться перед жаткою, одним словом, бо вони типа низько висять. Уже замінена була шестерня на бортовій, он там стара лежить, зуби виломані. Також були розібрані гальма. З гальмами це взагалі окрема історія. Все відмилось, в принципі, колодки тут нормальні, до них питань ніяких, але циліндрикам гальмівним повна срака. І, напевно, буду переробляти під якийсь Жигульовський, тому що зараз ось циліндрик. Ну, він оригінальний, його за 30 років чи за 40 ніхто не міняв, я більш ніж впевнений. І не працює ні один, ні другий. І в чому проблема ще? В тому, що один коштує 4,5 тисячі гривень. Як вам така ціна на гальмівний оцей циліндрик? Того я вирішив, що буду переробляти на якийсь а-ля Жигульовський чи що, ну, щось буду підбирати. Вони не підходять, але, як кажуть, коли є сварка і болгарка, проблем ніяких. Також було куплено вже пару ремнів. Це основний молотарки новий. Це має бути привід жатки тут, і ще один треба купити на привід січкарні. Ось цей довгий, він там 6,150. Вон у нас в магазині тут по місцю є, але дуже дорого коштує, тому вирішив замовити в інтернеті втричі дешевше. Хтось скаже, що він, можливо, не такий якісний, але я краще куплю три дешевших. Цей той ремінь там проходив, хрен зна скільки, на нього навантаження там мінімальне. Також по двигуну, ну, в принципі, зараз мастило не буду міняти, тому що я в тому році поміняв, практично на ньому не відпрацював. Хочу змолотити зернові, їх небагато, а потім вже на сою вже поміняю мастило, фільтра всі і тому подібне. Того зараз приступаю до ремонту. Так, заліз я вже до гальм на комбайні.
Через що почалася вся епопея. Один гальмівний циліндрик 4 тисячі гривень. Ну, це щось із чимось. Тому встановлюю гальмівні циліндрики від народного автомобіля Daewoo Lanos 1.5. Вже на один бік встановив, трішечки підпиляв, доопрацював. Як то кажуть, якщо є сварка і болгарка, то все решта підходить і стає. Зараз сюди ще тільки дві пружинки ось встановити ось так по діагоналі. І в принципі цей вузол, ліва сторона зібрана, але є нюанс. Розібрав я праву сторону, також подивитися до циліндрика. А взагалі не такий щит, не такі колодки, не такий циліндрик і взагалі все не таке. Навіть оцей механізм підводки колодок не такий, як бачите. Ось така фігня. Хтось може сказати, нафіга ти гальма на комбайні, але ну, я противник того. Я люблю, коли повинно працювати все, а не їздити і боятися гальмувати тим ручним гальмом, і то, якщо воно ще працює. Ну, в мене, слава Богу, працює. Я в минулому році також переклепав накладки, все там чікі-бамбоні. Але зараз буду одним словом ще гратися з другою стороною. Як завжди, все не добрий день. Зараз дороблю і покажу. Барабанчик уже зібраний, циліндрик новий, колодки все відрегульовано, все стоїть. З одного боку вже встановили повністю. Барабанчик вже встановлений, колодки там також стоять, все відрегульовано вже помив. Не забуваємо цю частину садити на герметик, щоб не текло із бортової мастило, новий сальничок, нагадую. Також піввісь вже помита, набрита. Зараз будемо встановлювати, збирати цю сторону, а там буде видно.
It's your time, do it right. In the day or in the night. Don't be shy, you can try. They can never take your pride. Put 'em up, you're enough. You can battle through the rough. It's a movement, so lead it. Cultivate it and feed it. Let them say what they want, but never believe it. You do you, they do them. But love wins in the end, again and again. You can transcend. It's a movement, so lead it. Cultivate it and feed it. It's your moment. Yeah, you know you want it, you can do it. If you push right through it, they can't stop you. You know they can't stop you. It's your moment. And you gotta make it. It's your moment. Yeah, you know you want it, you can do it. If you push right through it, they can't stop you. You know they can't stop you. It's your moment. And you gotta make it.
It's your time, do it right in December or July. Don't be shy, you can fly. They can never break your stride.
Комбайник вже зібраний, такий швиденький переходик, бо я на службі, не було коли, батько дозбирав. Зараз виїжджаю на обкаточку. Ось тут перший зараз мій городик буде. Такий він малесенький, але комбайника підналаштувати вистачить. Тобто вітер там, решета туди-сюди. Ось зараз будемо на пшеничку заїжджати, пробувати в цьому році перший раз. Ще стіл ржавий, шнек ржавий. Як завжди, перший гектар-два погано трохи йде по жаточці, ну нічого, притреться та й будемо валити гектари. Зараз заїжджаю, зроблю кружочок та й буду показувати, що до чого. Погнали!
You're the one, the work is never done. It's a movement, so lead it. Cultivate it and feed it. Let them talk all they want, but never concede it. Stay true, stay zen, 'cause love wins in the end. Let's go! It's your moment. Yeah, you know you want it, you can do it. If you push right through it, they can't stop you. You know they can't stop you. It's your moment. And you gotta make it. It's your moment. Yeah, you know you want it, you can do it. If you push right through it, they can't stop you. You know they can't stop you. It's your moment. And you gotta make it. It's a movement, so lead it. Cultivate it and feed it. Cultivate, cultivate, feed it, feed it. It's a movement, so lead it. Cultivate it and feed it. It's your moment. Yeah, you know you want it, you can do it. If you push right through it, they can't stop you. You know they can't stop you. It's your moment. And you gotta make it. It's your moment. Yeah, you know you want it, you can do it. If you push right through it, they can't stop you. You know they can't stop you. It's your moment. And you gotta make it last.
Так, перший городик я вже закрив. Ну як городик, було їх три, загальною площею десь близько гектара. Один раз вже сьогодні забив барабана. Ну, все як має бути. Але забив тому, що невідполірований стіл на жатці. Трішки погано йде маса, самі розумієте, поки перших пару гектарів, поки притреться весь комбайн після зимової сплячки. І плюс зелена маса, ну тобто не зелена, а вологе ще стебло. Змолотив я сьогодні там два сусідські городи і один свій, вирішив попробувати.
Але, як бачите, зерно різних відтінків, відповідно, одне, ну, нема ще тої кондиції, тобто воно вологе. Розсипав на таких дві маленькі прицепки, хай ще пару днів на сонечку підсохне. Хтось має сказати, що воно брудне, але виходить воно, що ще зелене не дійшло, і це не шелушиння, а це просто зерно, яке зелене і не може ще обтеребитися нормально. Ось ти його теребиш, а воно ніяк не відділяється. Ну, в принципі, нічого в цьому страшного немає. Якщо потрібно буде, в мене є віялка, бо це насіннячко залишається на це зерно залишається на насіння. В принципі, такі плани. Там, звісно, поживемо, побачимо, як воно буде. Ну, в принципі, такий коротенький відосик по трішечки по ремонту і по першому виїзду. Вже якщо в мене буде час і вийде, то, можливо, знімлю якесь більш толкове відео вже про самі жнива. Не знаю, вийде чи ні, але також, що хотів сказати по комбайну, ніяких, в принципі, сьогодні питань не було. Таке там підтягнув кілька ремнів, відрегулював трішки вітер і, в принципі, все. Тьфу-тьфу-тьфу. Дай Бог, щоб служив. Ремонт, в принципі, вдався, все прекрасно, все світиться, моргає, все крутиться, все ріже, все, як то кажуть, піднімається, опускається, зерно у бункер сипеться. Це найголовніше. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.